Ну, у вас є ще шанс піти додому або здатися в полон, тому що ще небагато часу. І, можливо, ми підемо і на Кубань, і далі на Москву. Тому що тут зупинятися на кордоні, ну, ви не зупинитесь. Тому треба бити ворога в його логові. Я мав багато спілкування з орками ще до початку повномасштабного вторгнення. І давав їм, знайомим і незнайомим, чіткий посил, що буде з ними, якщо вони підуть на нашу землю. І це те, що проходить зараз, це для них тільки початок кошмару. Все саме страшне для них попереду, для нас вже позаду, тому що вони вдерлися до нас багато років тому, потроху шкодили, забирали землі, а коли вони пішли вже повномасштабно з усіх напрямків, окрім західного, ну, у нас немає іншого вибору, іншого шляху, як повністю очистити нашу землю від них, ну і зробити все для того, щоб подальший їх наступ через рік, через п'ять, через десять років був повністю неможливий.